Привіт! Давайте сьогодні візьмемо все ж таки базову вправу, яка підходить абсолютно всім і початківцям, і тим, хто вже гарно володіє маятником і гарно працює з діаграмами. Я думаю, що час від часу треба робити такі вправи для того, щоб бачити, що в нас є повне з'єднання з нашим інструментом, що ми відчуваємо все правильно. Отже, сьогодні пропоную попрацювати з літерами. Є ось така в мене діаграмка, я зараз її покажу, звичайно, як завжди, сфотографую і викладу. Що в нас є? В нас є голосні і приголосні, так? Перше напівколо голосні і приголосні. Друге – це весь алфавіт, просто по порядку від А, тобто від першої літери, до останньої. У мене латинський, французький, тобто від А до З, у вас це буде від А до Я, так? Всі літери. І останнє – це кількість цих літер, звуків, що вам треба, так? Від одинички до 26. Наприклад, в українській є 33, здається, літери, тобто у вас буде до 33. А якщо у вас немає такої діаграмки, то, будь ласка, зробіть, це завжди дуже-дуже корисно. Ми вже з вами робили своїми руками, так? <laughs> Певні діаграмки. Так, я сподіваюся, що все ж таки якось буде видно. Що я пропоную? Ми беремо якесь слово. Я буду брати французьке, вам пропоную, звичайно, українське. Я обрала ось таке звичайно просте слово «жук» на 3 літери. Що ви робите? Після того, як у вас вже є ваша діаграмка, ви пишете «жук» на папері і пальчиком, наприклад, лівої руки, будете весь час тримати на цьому слові. Так? Я беру на 3 літери, я взяла перше, що в голову прийшло. Єва, Ева, Ева, Ева. Так, всім зрозуміло, я сподіваюся. І ми робимо вправу. Налаштувалися, підготувалися. Будемо визначати слово. Визначаємо слово.
Скільки літер в заданому слові? Скільки літер в заданому слові? Скільки літер у слові? Скільки літер у слові? Скільки літер у слові? Не поспішаємо. Так, в мене вже показує 3. Так, 3 літери. 3. Так воно і є 3 літери. Зупинись. Стоп. Скільки голосних? Скільки голосних? Скільки голосних у слові? Голосних. Скільки? Яка кількість голосних? Яка кількість голосних? Яка кількість голосних? Дві, так? Не вже показує дві. Можна записати, так? Тобто можна зупинитися і записати. Отже, в мене є три літери і дві голосних. Далі. Перша літера голосна, перша літера голосна. Та, дивіться, показує голосна, так? Вам не дуже видно, я бачу. <laughs> Я, на жаль, мудрую, мудрую, та немає як мені нормально поставити. Так, перша в мене голосна. Добре. Яка ця голосна? Покажи мені голосну, покажи мені першу голосну, покажи мені першу голосну, покажи мені першу голосну. Е. Так, в мене перша Е, так і є, бо Ева це Е. Покажи, так, друга літера голосна, друга літера голосна, друга літера голосна. Ні, показує приголосна. Так, показує приголосна. Чудово. Яка ця приголосна? Покажи мені приголосну. Покажи мені приголосну. Покажи мені цю приголосну другу літеру. Так, в мене вже В. Так і є, В, Ева, тобто В. Чудово, В. Можливо, збільшіть екран і вам буде видніше. От, В. Чудово, зупинись, будь ласка. І третя літера. Чи це приголосна, чи це приголосна? Приголосна третя літера? Ні, показує голосна. Так, показує голосна. Чудово. Яка ця голосна? Яка третя літера? Яка третя літера? Яка третя літера? Яка ця голосна? Яка ця голосна? Так, вже пішло на А. Йде, я чекаю, щоб воно гарно, пригарно розкоталося. Я чекаю сталого руху. Ось він вже сталий, і це літера А. Так, будь ласка, в мене є моя Ева.
Можливо, дійсно збільшить екран і вам буде видніше. Хочеться на це сподіватися. Тобто ви так само робите зі словом жук. Так, слово жук. А потім можете взяти якесь інше. Це швидко, це легко, це просто. І одразу видно ваше налаштування. Тобто навіть перед якоюсь практикою, якщо ви сумніваєтеся, чи ви добре налаштувалися, зробіть вправу. Сподіваюся, це було корисно. Дякую, бувайте! Au revoir!